І так, сонечки мої, до вас таке питання. Як я вам без макіяжу? Як вам така укладка волосся? Легкі филі? Бачите, вії не нафарбовані, губи не нафарбовані, тонаку немає. Мені 29 років. Ось так от. І не забувайте замовляти в мене привітання, мотивації, рекламки. Буду дуже рада, недорого. Прилетіла пташечка, сіла край віконця, ой, чекала пташечка весни сонця. І ми урешті дочекались, як та пташина той весни, розмай зацвів, квітки зібрались коронувать те сонце серед днів. Кохають всі безтямно, весна чарує світ, так хай же апогей кохання прикличе зорецвіт і розцвіте душа, не перше, не останнє, і стане вся земля її благословлять. Кохайте ввечері зрання, у дні й ночі ви найдіть кохання, кохайте, кохайте і потім любіть. Bye-bye.